Хочеш бути щасливим? Будь ним. Хочеш бути щасливим? Їдь у Зеленьки. Бо в Зеленьках є команда на десять, яка завжди може і хоче бути щасливою.
П'ять! І в Зеленьках є дуже красиві дівчата.
Ага, знаю я ті зеленьки, був я там. Іду одного разу, бачу, а передо мною йде така красуня. Ніжки, а фігурка, а волосся аж дух захоплює. Ну, думаю, познайомлюся. Підійшов до неї, обняв. Коли вона обернулася: "Ой, Валерій Іванович, це ви? Здрасте."
А ось я розкажу.
Та що ти розкажеш, це я розкажу, а ти не розкажеш.
Та не перебивай.
Та кого прибивати, як я був зеленька, а ти ж не був.
А що це таке, я
Ти там не
Підіть після мене,
не поняла?
був. Та що після тебе я був зеленька, а ти не був.
після мене.
Звізда на сцені, ноль внимання, що це таке, я не поняла? Так, у купейному вагоні місто для двоїх, бувайте здорові. Я сказав, бувайте здорові, ніяких не. Зараз себе ес ве шоу, а не шукай п'ятий угол у квадраті. Миронівчани, мої милі, отнині ваша дочь в ефірі. Поначалу, як завжди, рядок самосложення. Весна прийшла і радість принесла. Коти птічки співають, людей звеселяють. Це я сама сочинила. Ну, раз випала така нагода, рейси і вагончик. У нас сьогодні в гостях дуже щаслива українська жінка Марія Стефанія. Поаплодуємо. Крутенькі яєчка, бистренько. Оця Геля така зануда. Ходить як черепаха. Балакать не хоче, ну при гостях стісняється. А як удвох, то таке тормозить, аж уші в другу сторону стають. Так би й закрила рота, щоб більш не відкривалася. Привіт, Геля.
Геля, где ще одне яйцо? Геля, я тебя спрашиваю, де ще одне яйцо? Ну ти, Геля, прямо наче з одного краю. Та ви бачите, що спіла надкусити. Угощай. Геля, Геля, принеси гітару. Хай Альоша на Сережі пограє. Побистрячко давай. О, Тім, давай туди.
До микрофона, Алеша.
Все мы начали заново. И дед построил нам, как прежде, новый дом. И отправился за море, как только ночь сменилась сумасшедшим днем. За черным морем и синей горой найду я счастье и буду с тобой. За черным лесом и синей горой найду я счастье и буду с тобой. Только где оно счастье то, что его нельзя потрогать, подержать? Видно, все было неспроста, но надо было раньше догонять. За черным морем и синей горой найду я счастье, чтобы быть с тобой. За черным морем и синей рекой добуду счастье и буду с тобой. За черным морем и синей горой найду я счастье и буду с тобой.
З вами на школа були Олексій Агутін і Серега Пресняков. В погоні за щастям по рейсам. По рейсам. Підождіть. Спасибо вам, хлопці, велике. Оце вам до сраківка. Ви йдемо гощать. Любиш? Ти любиш? Налєш йому і йому. Спасибо велике.
І головне пам'ятайте, що щастя не в грошах, хоч і хотілося б їх мати побільше.
Бути щасливим — це означає створити власну е, країну щастя і твердо вірити в неї.
Там во дворце живет жар-птица, и людям дарит свет. Счастье, любви страна, счастье, любви страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Счастье, любви страна, счастье, любви страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна.
Минула ніч, і сонце білогриве несе на тросі вогняному день, і блискітки, швидкі та метушливі, стрибають на асфальт де-не-де. Школярських днів нам не забуть ніколи, не проказати їх, не проспівати, як бігали з портфелями до школи і в перший клас, і в сьомий, і в десятий. Забувши сміх, і примовки, і жарти, ми слухали, схилившися на парти.
Нагружати більше нас стали всі чомусь тут. Нині в школі кожен клас, ніби в інституті. Нам учитель задає з іксами задачки, кандидат науки й той над завданням плаче. А що ж далі буде? А що ж далі буде? Далі ще буде ой-ой-ой.
Пам'ятаю, відкрила букварик я, а за ним неосягнений світ. Ікс, молекула, речення, Африка, теорема Джоконда і світ.
Навчалися всі ми потроху, і знання здобували міцні, і цікаві, змістовні уроки ще не раз пригадаємо ми.
Як на уроці
Дізнатися, що Штірліц із війни і миру. На уроці історії вести дискусію не гірше, ніж у Верховній Раді. А на уроці фізики вивчати яблука Ньютона.
А на уроках хімії проявля... виявляти їхні хімічні властивості.
На уроках народознавства вивчати весільні обряди.
Уроки української літератури продовжувати сватанням на гончарів.
А на уроках біології дізнатися вперше, де беруться діти.
Фізкультури пробувати ставати на уші, а потім на голову.
Remember first time we met, day one. Kids in the park playing games, having fun. Exciting in the playtime, your real friend of mine. Feel my heart and hold me, I ain't lying. Face to face and eye to eye. Our hands to and supply. So many schools from January to June, and we still stick together like glue. We will forever you and I believe it was clear. If I ever to fall, I can count on you and never fear. Running out of time, I seen it before. I know God will take you from all one source. All for one, one for all. I was told black, white, yellow, if you're young or old. Not in the house to let you know what I see is how I feel, and damn.
Everybody's tripping on me. Oh Lord, come help me, please. I did some bad things in my life. Why can't you rescue me? 'Cause you got all I need. I know I got to pay the price.
Creeping through the streets at night after a fuzzy fight, tears in my eyes. I'm a man looking for the light, dark is the path. He will rescue me, the Lord is my shepherd. I'm cool despite him, let him say, who shall I fear? Except the G O D. Thank you for the blessings and the scales on the M I C. Five years, we know there's no deity, free at last. See the light in me, what goes up must come down. I'll be around when we heading towards Def Jam. Always look forward, how you never look back. So many tears and mistakes on my jack. Now I'm riding in my big fat ride. Your ass is late, so look for the line. Now they're in the house to let you know what I see is how I feel, so leave me alone.
Кращі наші роки, шкільний дзвінок, учителі, уроки. Їх, їх, вони у нашім серці з вдячністю живуть, їх нам в житті ніколи не забудь.
Лето нам дарит подарок, много дней и ночей. Нежно вздыхают гитары, снова влюбленные пары бродят по улице юности моей. Школьная пора, при всякой погоде, пропадает топотом мы во дворах. Через года слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться пора. Через года слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться пора. Ящик заброшенных книжек, не до них, не.